Life is a mystery. Everyone must stand alone. I hear you call my name, and it feels like home.
Привіт, ребятушки, сьогодні ми розглянемо нові Дедпул. Прийшли таких два Дедпула по фільму Дедпул і Росомаха. І порівняємо з Дедпулами, які були випущені трохи раніше. Зліва ви бачите Дедпул Hasbro серії Legacy. А праворуч ви бачите Дедпули від Bandai по першому і другому фільму Дедпул. Отак ви бачите, відрізняються без коробки. Праворуч перший фільм, посередині другий, і зліва останній фільм Дедпул і Росомаха. В першому Дедпулі не було пістолетів, що дуже великий мінус був. В другому колір став, бачите, такий обожжений, з'явилися пістолети. А в третьому фільмі колір знову став такий яскравий, з'явилися два пістолети. І ще, бачите, з'явилась така от голова, череп Дедпул. Нового Дедпулу стало на одну пару кістей більше, в попередніх двох було вісім, а тут настало дев'ять. Бачите, трохи змінився костюм Дедпула. Тут з'явилися застіжки. У попередній версії на груді такого не було. Також, бачите, на нозі з'явився такий підсумок. У цих версій цього нема. На ногах також змінилось. А бачите, тут появились такі теж застіжки. У попередніх версіях цього не було. Нової версії зник ніж з лівої ноги. В попередніх версіях, бачите, тут є ніж. В попередніх версіях підсумки були на правій нозі. В нової версії підсумки на лівій нозі, трохи змінилися форми. Бачите, тут два підсумка, а тут три такі маленькі. Змінився трохи пояс, бачите, тут такі коричневі підсумки, а тут у нас чорні. Ззаді, бачите, з'явилось дві застіжки, тут у нас були по одній у кобурі. Але тут була друга застіжка на правій нозі, а в новому Дедпулі на правій нозі такого нема. Ви бачите, як ззаді такий от узор з'явився фігурки. У попередніх фігурок такого узору немає. Вибачаюсь, ніж все-таки є, він випав, був в коробці, він тепер перемістився з лівої ноги на праву ногу. Бачите, отакий став. А тут був А тут був отакий ніж. Ну і розглянемо. Прилетів, прилетіла голова. Такий забавний аксесуар з останнього фільму. Прикольно зроблений. До речі, ви знаєте, що Nice Deadpool був, був добавлений фільм тільки тоді, коли його жінка посварилася з режисером фільму, в якому вона знімалася, і вони простібалися, так от зробили Nice Deadpool з такою ж прическою, як режисер, з яким його жінка, яка грала, до речі, Леді Дедпул, зараз судиться. Перейдемо до порівняння HASBRO. Отак от фігурки виглядають без коробки. Справа новий Дедпул. Ви бачите, що поменшало аксесуари, якщо тут було шість пар змінних кістей, то тут тільки одна пара. Ну і також немає єдинорога, який був у попередній. Нема отаких кістей, бачите, з розкритими руками. Ну, отак вони виглядають. Бачите, тут такі ж відмінності, як і у попередніх Bandai фігурок. Такі лямки. Праворуч два тримача, тут у нас ліворуч. Такі ж тут аксесуари. Такі ж тут тримачі на ногах. Ну і позаду ж такі ж відмінності. Ну, а тепер порівняємо зліва Bandai, а справа HASBRO. Ви бачите, HASBRO на один сантиметр більший, шістнадцять сантиметрів, а Bandai п'ятнадцять сантиметрів. Бачите, як у HASBRO більш шагренєвий такий костюм. У Bandai ця сіточка набагато менша. По аксесуарам, бачите, є трохи відмінності. Тут отакі от, це для змінних магазинів, а тут такого немає. На ногах теж маленькі відмінності. Тут, тут у нас золоті такі зачепи, тут у нас чорні. Бачите, що така відмінність: у Bandai є протектор на підошвах, а тут немає. Ну і бачите, тут у Bandai набагато складніший сустав, у HASBRO набагато простіше. Але і по ціні вони відрізняються в три рази. Так що, як кажуть, самі вирішуйте, вартують ці відмінності різниці в ціні чи ні. Ну і позаду давайте порівняємо.
Також відрізняються, ви бачите, отут наплічник і, і тут він, вони трохи інші. Так от фігурки виглядають збоку. Ми вже раніше багато разів порівнювали Bandai і Hasbro. В кінці ролика будуть лінки на попередні порівняння. Дуже багато у нас було прям Дедпулів порівнянь. Всі зрівнювали, які тільки є. На цьому наше порівняння фігурок Дедпул по фільму Росомаха і Дедпул закінчений. Лінки на іграшки в описі. Бувайте!
Heaven help me when you call my name. It's like a little prayer. I'm down on my knees. I wanna take you there in the midnight.